І так.
Сідаю попкою на губи.
І так опа!
Опа!
На
Чисто на губи.
Це самий м'якенький. От його називають, типу, хмарка, там хто на губи каже, схоже. Сідайте, спробуйте.
губи. Мені також на губи.
Ой, сідаю попкою на губи.
І так. І так опа!
Опа!
На
Чисто на губи.
Ну, оцей самий м'який з безкаркасних.
Ну правда, він прям. Хотів би сказати, але.
А назву, ну, назву ви не вгадаєте, Іванна називається.
Іванна?
Іванна.
Ну, та, та.
А, і от накрутилось. Я думав, Сніжана.
А, а це нормально, що він мене якось приобнімає чуть-чуть, да?
Да, да, він тебе зараз ще обніме, загорне.
Ага, ага. Хорошо, Іванночка, <laughs> давай, давай.
Давай, Іван.
Давайте зараз розкладу, покажу, що як.
Опа!
Тому що оця штучка насправді нелегка, тут холофайбер. І...
Що м'якеньке, то не легко.
Да,
Вау, десь це такий модерн.
God damn.
е, да, на цьому можна насправді сидіти, але низькувато. Ну, тобто для дітей їх.
Для колін ми помним, що не дуже.
Ну, яка форма,
От, от зачіп...
Опять рівне стало в кінці.
яка.
Але тут сто двадцять на двісті. Ну ви пробуйте, може вам буде зручно.
Це, це якийсь мейнстрім, всі дивани стають під кінець рівними.
Так, так.
Давай валетиком.
О, боже. Я чуть-чуть... про- Валетиком? Давай.
Валетиком.
Ну, на дальню часть.
Раз, два, три.
Два, три.
Ну тут сто двадцять, бачите, не
О, о.
Ну це
вистачить.
Ну я тут трошки про він при, присідає, да?
страшно.
Так, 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 так.
Типу, якщо під попочку мою.
Краще спати на тій стороні, де Макс лежить зараз.
О, ну це
Ага, класно. Макс, а в тебе як там діла?
краще, ніж на твоїй стороні.
<laughs>
<laughs>
Коротше, на Івані нормально, так, хлопці?
На Івані чудово.
Івана, ну, дуже хороший диван.
Хоч я й одружений, але на Івані.
<laughs> То, що треба.
Але на Івані хорошо.
Да, те що треба.